Трактори та сівалки в полі. За кермом одного з них Олег Шаталін. Говорить, працює близько 10 років. Додає, не втомився, бо любить працювати на землі.
Знаєте, якось ще в початку так якось було і страшнувато, а зараз. А що робити? Ну, війна, війна, а треба робити, жити далі. Ну, посіяли ще тільки ячмінь. Ну і сіяли це ми ріпак, це ми сіяли його на зиму.
Для роботи в полі налаштовує техніку тракторист Ілля Доценко. Аграрій розповідає, 6 років працює на землі. Про робочий день тракториста каже.
Він дуже рано починається і дуже пізно закінчується. Кукурузу їдемо вбирати зараз.
За словами молодшого агронома Давида Снігірьова, перед весняною посівною на полях провели всі необхідні агротехнічні заходи. Втім, на добривах довелось економити.
Суттєво скоротилися об'єми добрив, які ми закупаємо, які ми вносимо в землю, тому що добрива подорожчали, логістика подорожчала. Прибуток у нас залишився на тому ж рівні або навіть менший. Плюс ми маємо таку доволі стару техніку українського образця, і вона дуже часто ламається. Запчастини для цієї техніки коштують дорого. На даний момент ми посіяли приблизно 60 гектарів ярої пшениці і ще плануємо досіяти ще гектарів 40 пшениці і 20 ячменю.
Бракує коштів на посівну, а ще робочої сили, додає агроном.
Нестача нових кадрів, бо старі пішли у нас захищати нашу країну.
Людський ресурс – одна із проблем цьогорічної посівної, пояснює керівник приватного господарства Олександр Шафорост.
Посівна дуже складна, оскільки брак кадрів. Зараз ми працюємо із жінками. Ось одна жіночка в нашому колективі є.
Готуємося до посівної. Зараз нам треба відкрутити колесо, відремонтувати, щоб було у нас все готове до посівної. Зараз у нас хлопців дуже не вистачає.
20 березня у господарстві почали сіяти ярий ячмінь. Нині завершують посів ранньої групи ярих зернових, ділиться Олександр Шафорост. Фермер каже, в цьому агросезоні посіяли різні культури.
Ми за останні багато років навчилися вже обжигатися на ставках, на які культури. Всіх культур потрошку ми сіємо, бо ми не можемо прогнозувати, яка культура буде рентабельна. І це все ще залежить не тільки від ринкових умов і від умов експорту нашої продукції за кордон, адже це є основним джерелом надходження грошей нам на господарство. Внутрішній ринок може сильно змінитися, переробка внутрішня може сильно змінитися, тому всіх культур потрошку. Посіяли на сьогоднішній день десь ми приблизно 70 гектарів, ще залишилося сіяти до 100 гектарів.
Через повномасштабне вторгнення посівний клин на Сумщині тимчасово зменшиться. Якщо минулого року загальна посівна площа становила 1 мільйон 75 тисяч гектарів, то цьогоріч вона зменшилась на 50 тисяч гектарів, розповів керівник профільного департаменту Олександр Маслак.
В пріоритеті ті культури, які були в попередні роки, зокрема, це пшениця, це кукурудза і олійна група культур, такі як соняшник, соя і ріпак. Наразі відбувається сівба ранньої зернової групи. Прогнозовані площі на рівні із минулим роком. Це 60,4 тисячі гектар. І на сьогодні по даній групі культур, це пшениця, ячмінь, овес, горох, посіяно 21 тисяча гектар, що становить понад третину від прогнозованих площ.
За словами Олександра Маслака, наразі розпочалась сівба соняшником. З прогнозованих площ 221 тисяча гектарів посіяно в межах 4-5%. Загалом на Сумщині понад 1,5 тисячі суб'єктів господарювання, котрі займаються рослинництвом. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.